Сергій Божко народився на Чернігівщині. Спершу навчався на кухаря-кондитера, а згодом вступив до Національної академії внутрішніх справ. Але все ж вирішив стати військовим. Сергій був міцний, як дуб. У нього виходило все, за що брався. дві тисячі дев'ятнадцятого брав участь в операції Об'єднаних сил, боронив Маріуполь, не мав жодного поранення, мріяв стати журналістом. З дві тисячі двадцять першого Сергій обіймав посаду оператора протитанкового взводу у тридцятій окремій механізованій бригаді імені князя Острозького. Мав позивний «Серпень». двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року відбувся останній бій Сергія. Це сталося біля населеного пункту Луганське. Коли старшого солдата Божка знайшли посеред поля, поряд були розкидані ворожі тіла та стояв підбитий російський бронетранспортер. Солдат Божко врятував чимало життів побратимів. До двадцять п'ятого дня народження Сергій Божко не дожив три місяці. У героя залишилися мама та бабуся. Шануємо та пам'ятаємо.